Добрий день, садоводи, дачники-любителі і любителі екзотичних рослин. Ось показую, черенкую я. Це вже, мабуть, третя попитка в мене. Черенкувати. Ну, якогось опита набираюся кожен раз. Оце хлопців, бачите, укоріняю, а вони вже квітоноси викидають. Що я тепер роблю? Викручую цвітоноси. І я рахую, що треба укоротити приріст. Отак. Обрізаю їх потихеньку. О, і хлопці буду руками ці пуптики, бубони ті всі знімати. Тут ось теж, бач, там в мене накриті. Ну, а один ряд дівчат. Дівчата не знаю, будуть викидати цвітоноси чи ні. Ну, хлопці, я бачу, вже викинули. О, викинули. Тут ось я вже навкругу отак. Бачите, познімав квітоноси потихеньку, воно, дивіться, скільки скручую. О, ну, хлопець у мене, звісно, бешено квітне. Бутонів багато викидає. Так що буду укорачувати, бо в нього запаси, якщо не укорачувати, вот это все, запаси поживних речовин ізрозходуються, корінь ще не наросте отам внизу, і йому буде гаплик. Отак ростиме, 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 ну корнів там ще точно немає. О, тому я оставляю там два-три листика, остальне я все убирати буду, підрізати. Два-три листика хватить, щоб воно там розвивалося. О, і корні. Бо корні в нього образуються, як уже наросте зелена маса. Рідко коли так, що корні, думаєте, наросте, потім зелена маса. Такого, мабуть, немає. У багатьох, як і в, этой, в лохини, значить, оце викине отакі пагони, а корня там ще немає. А ми думаємо, що там корні є, та щас. Поки не викине, поки не підросте отак, потім тільки корні починають образовуватися. А <clears throat> запаси всі, оці всі запаси, бачите, якщо не, не обірвати цвітки, запас, запасів багато піде на їх розвиття, а не на корні. От тому я зараз бубони убираю. Буду отут підрізати. На два листика тільки ставлю і все. І все. А то все лишнє масу зелену убирати буду. Тоді це буде робити на корнеобразування. Корні образуються, а тоді воно піде рости, ніде воно не дінеться. Нам головне що? Щоб корінь наріс, корінь, а не зелена оця маса. Це все чепуха, бо ми, о, пішло в рост, пішло в рост, потім бац, ой, проп... а чого пропало? А то ж там корня немає. Всі сили пішли на зелену масу. Значить, ми це будемо так удалять, оставляємо один-два листика. О, і достатньо, я думаю.
Підписуйтесь на канал, дивіться, слідкуйте. <laughs> Буду продовжувати опыт. Сам учиться. І ви разом зі мною будете вчитися. Результат, звісно, покажу. Дієвий, недієвий, ну якийсь результат буде. Ну все, до побачення.